Родини загиблих героїв Кам'янського на чолі з Олександром Самойловичем започаткували новий напрямок своєї діяльності щодо патріотичного виховання молоді міста. Юнакам та дівчатам розповідають про кам'янчан, які загинули за свободу України. Молодь зустрічається з родинами героїв, з їх побратимами, діючими військовослужбовцями. Головне ж, вшановують полеглих захисників у залі пам'яті.
Біль назавжди для їх рідних і близьких, це втрата для нашого міста, для нашої країни. Ми всі повинні завжди пам'ятати, завдяки кому ми можемо жити, тому що коли ми будемо це знати, ми будемо шанувати своїх героїв, шанувати свою історію, ми завжди тоді зможемо будувати Україну і рухатись далі.
Під час зустрічі учні стали свідком щемливої події. Дружині загиблого героя Олександра Кузьміна вручили нагороду її чоловіка, який загинув під Бахмутом. Також під час зустрічі за постійну підтримку війська від командира 37-го окремого мотопіхотного батальйону відзнаку отримав очільник Кам'янського.
Хочу вручити вам оцю нагороду. Це наш значок 37-го окремого мотопіхотного батальйону. Ми дуже вдячні вам за те, що ви нам допомагаєте. Приємно те, що в нашому батальйоні 10% батальйону – це військовослужбовці з Кам'янського.